Ти впевнений, що цього хочеш? Ось і вона. Ви хочете вдертися і викрести їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток. звідси. Нам вистачить півгодини. Мене від цього місця тіпо. Що це в біса таке? Я не знаю. Що за фигня. Верна. Годі, приколів, чувак, підйом! Який прикол, є. Тобто як це у воді щось є? Не знаю, в воді щось є! Біжіть. Як? на ворот, я не знаю, що робити! Хай там Що Ми з цим впораємось. Ходімо. ファイ